Добрий день, мене звати Діана. Собачку звати Сем, йому приблизно 2 роки. Це мікс такси. Збуджений, гіперактивний і також найголовніша проблема — це агресія. Агресія до всіх, до людей, до дітей, до інших тварин. Все супер, все чудово, ніяких нарікань немає. Все дуже вчасно, зрозуміло і просто. Ну, загалом мені сподобалось відношення до нас <laughs> з Семом. Чіткість і зрозумілість, простота, ну, пояснення всіх команд і взагалі як спілкуватись правильно з собакою. Загалом дуже позитивний відгук про школу, все супер. Саме зі школою проблем не було. Ну, у мене були проблеми там з собакою, але це все дуже швидко вирішувалось, пояснювалось. Заняття з інструктором проходило два рази на тиждень по 45 хвилин. Інструктор одразу знайшла до нас підхід, мені здається, і Сем з нею швидко потоваришував, і мені було зрозуміло і ясно всі пояснення. Мабуть, перевершили <laughs> мої очікування навчання, тому що Сем став набагато спокійніший, соціалізованіший і загалом, ну, дуже класний пес насправді <laughs> виявився, хоча я й сама не очікувала. Думаю, що обов'язково <laughs> повернемось. Конкретні проблеми — це витримка. Наприклад, мені стало його набагато легше годувати, <laughs> тому що раніше він перевертав миску, поки я ще її донесу до його місця. Став набагато спокійнішим вдома, не реагує на подразники там в під'їзді або на вулиці. Ну, тобто вдома це взагалі супер стала спокійна собака. Ну і мені стало легше розуміти його навіть на вулиці, як його повертати до мене, повертати його увагу, переключати на мене. Можу додати, дуже дякую Анні, вона суперінструктор, ми обов'язково повернемося ще до неї на навчання.